Ці катки Sania_Fotograf буде Джокером. Джокер на дроті! Джокер на дроті! Добрий вечір, заказували? Я прийшов. Дробаша, має дробаша в останній фазі. Легенда. Я би казав, що це легенда. Грозу і дробаша. Але там є. Це спецназ. Спецназ і Джокер. Хто кого? Ага. Добрий вечір, Джокер. Вже красиво. Просто в соло напрягає двох. Як вам Джокер? Як вам Джокер? Я навіть не знаю. Спецназ проти Джокера. Ой-ой-ой, 1-1. Та ви що? Давай. Ха-ха-ха-ха! Хорош, Джокер, Sania_Fotograf, легенда.